Всім добрий день! Мене звати Катерина, компанія CoreWin, і сьогодні ми з вами розглянемо інтеграціїї Dast рішення для веб-додатків Invicti, яких сумарно більше п'ятдесяти. На слайді ви можете побачити перелік готових інтеграцій, тобто це out-of-the-box інтеграції, для яких не треба створювати коннектори. Тут великий їх перелік, різні категорії для різних кейсів, і в тому числі такі найбільш розповсюджені запити, як системи відслідковування помилок, тобто тікетні системи, та C I C D системи. Ми пройдемося більш детально, як працюють деякі з цих категорій інтеграцій. Ми почнемо з тікетних систем. Інтеграція з ними дозволяє автоматично і вручну відправляти тікети розробникам. Знайти цей перелік інтеграцій можна в меню Integrations, ми заходимо в New Integration, і тут будуть представлені як системи відслідковування помилок, так і більшість інших інтеграцій. Для того, щоб створити інтеграцію, ми натискаємо на рішення. Також вводимо потрібні дані і одразу маємо інтеграцію, тобто це абсолютно просто, швидко і зручно. Також ми можемо детально налаштовувати автоматизовані процеси, які будуть тригеритися від певних подій. Для цього ми переходимо в Notifications і натискаємо New Notification. Як ви бачите, ми можемо обрати конкретну подію, наприклад, ми можемо обрати кінець сканування. Також ми можемо обрати або групу таргетів, або конкретний таргет, або загалом всі таргети. Крім того, у нас є можливість відфільтрувати вразливості за різними показниками, наприклад, їх критичність. Ми можемо обрати передавати, наприклад, високий рівень вразливостей та середній рівень вразливостей. І для того, щоб пов'язати певну подію з інтеграцією, ми її обираємо зі списку. У нас, як ви бачите, тестова інтеграція налаштована одна, ми її обираємо і, відповідно, зберігаємо. Таким чином також можна налаштувати автоматизовану відправку тікетів одразу після сканування. Також можна налаштувати двосторонню інтеграцію з тікетними системами. Тобто не тільки, наприклад, Jira буде отримувати дані від Invicti, а й навпаки. Це корисно для позначення вразливості в Invicti як виправленої, коли задача позначається виконаною в тікетній системі. Давайте подивимося, як це працює. Для цього ми, для прикладу, зайдемо в конкретну вразливість і також оберемо вразливість зі списку. Наприклад, оцю, і ми натискаємо Send to і обираємо нашу інтеграцію. Потім ми заходимо в Jira, оновлюємо сторінку і бачимо, що тут з'явилася вразливість, яку ми відправили. Ми позначаємо, що ми її усунули, і заходимо в Invicti.
Знаходимо цю вразливість. І ми бачимо, що зараз її статус Fixed Unconfirmed. Це означає, що вразливість позначена як виправлена, але не підтверджена. Адже в наступному скануванні Invicti підтвердить, чи дійсно розробник якісно усунув цю вразливість. І якщо так, то ця вразливість буде позначена як повністю виправлена. Таким чином, такі готові інтеграції в Invicti допомагають заощадити час, автоматизовуючи процеси і, відповідно, збільшуючи ефективність. Давайте повернемося до інших інтеграцій. Інтеграція з C I C D системами дозволяє перевіряти безпеку комітів розробників. Ці інтеграції можна знайти в тому ж меню, там, де і системи відслідковування помилок. Щодо інтеграції з системами єдиного входу в консоль, вона знаходиться трошки в іншому меню. Для цього ми відкриваємо налаштування і обираємо Single Sign-On. І тут є таке випадаюче меню, де ми можемо обрати конкретну систему, наприклад, Google, і відповідно ввести потрібні дані і інтегрувати систему. Також Invicti можна інтегрувати з системами управління секретами та шифруванням. В ці системи можна заводити облікові дані для автентифікації під час сканування і приховувати їх для користувачів Invicti. Тобто це додатковий захід безпеки для того, щоб навіть команди безпеки не знали ці облікові дані, вони просто підставляють їх перед скануванням. На скріні ви можете побачити, що є випадаюче меню в кнопці «Персона», і відповідно, коли ці персони там заведені, їх можна обрати і почати сканування. Також в Invicti присутня інтеграція з mend точка io, це рішення для безпеки додатків, яке також є у нашому портфоліо. Інтеграція дозволяє поєднувати можливості dast I A S T в Invicti та sast безпеку контейнерів і S C A, тобто так званий Software Composition Analysis або інакше аналіз програмних компонентів в mend. Цей модуль в mend дозволяє контролювати безпеку компонентів з відкритим кодом у додатку. Давайте розглянемо детальніше, як працює ця інтеграція. Результати сканування mend можна експортувати в консоль Invicti. Таким чином ми маємо централізацію, комплексну видимість результатів і можливість зручно управляти вразливостями з однієї консолі, що теж дозволяє заощаджувати час. Експортувати результати можна перед запуском сканування в Invicti, і, відповідно, це сканування підтягне в консоль останні результати mend по цьому вебсайту. Давайте розглянемо, як це виглядає в консолі. Для цього ми переходимо в розділ «Сканування», обираємо «Нове сканування», ми обираємо конкретний сайт і заходимо в Third Party Connections. Тут ми якраз можемо побачити інтеграцію з mend і обрати, які саме результати експортувати, з якого модулю. Окрім зазначених раніше інтеграцій, в Invicti може бути доданий додатковий модуль A P I Discovery, тобто виявлення A P I. Відео про нього ви можете подивитися на нашому каналі. Один з методів виявлення A P I – це інтеграція з системами управління A P I. Таким чином, в консоль Invicti синхронізуються актуальні версії специфікацій кожні двадцять чотири години.
Це дозволяє уникнути ситуації, коли через людську помилку розробники забули передати усі потрібні специфікації та останні їх версії. Це створює частину поверхні атаки, яка не контролюється командою безпеки. І таким чином ми можемо знизити такий ризик. В правому нижньому кутку ви можете побачити доступні інтеграції. Це MuleSoft, Apigee, Amazon A P I Gateway, управління A P I від Microsoft Azure і Kong Connect. Давайте розглянемо, де це можна знайти в консолі. Для цього ми переходимо в A P I і натискаємо Sources. Далі ми натискаємо Add New Source. І тут ми можемо побачити якраз цей перелік інтеграцій. Таким чином, завдяки великій кількості інтеграцій в Invicti, досвід користування цим рішенням стає ще набагато більш зручним. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки, та до зустрічі у нових відео.